Звичайно, треба гуляти і треба спілкуватися. Але поки ми свою увагу відволікаємо на розмови, ми проскакуємо мимо маленьких природних красот, які не кидаються в вічі своїми якимись яскравими проявами. Навпаки, вони достатньо скромні, але придивившись, можна побачити дійсно і гармонію, і красу, і велич Всевишнього, який на такому клаптику лісу отаку благодать допомагає вирощувати землі. І земля вирощує. Кожен старається зацвісти, дати насіння, потомство. Старається проявити себе. А запахи, певно, вони потрібні, ну, наприклад, для тих же ж метеликів. І людина цим, звичайно, любується і насолоджується. Я вже в тому віці, коли не ходжу на роботу, та й не так просто зараз роботу знайти, то стараюся своїми прогулянками і сама наситити свою душу отакими епізодами прекрасними і постаратися поділитися з вами, передати вам цю атмосферу весняного буйства у лісі, коли поспіхом би пройшов і половини б не побачив. Так що немає занадто якихось таких крикливих фактів у моїх роликах, але повсякденне життя лісу, воно перед вами. Добавте відчуття свіжого повітря, сонячних променів, які грають поміж гілками дерев, і запах цвітущих весняних рослин. І це буде повна картина. Вам чути трохи і спів птахів, І видно, які все-таки хороші рослинки ростуть у лісі. І добавте трохи уяви. У вас теж получиться непогана прогулянка весняна. Будьте здорові, бережіть себе. Дякую вам, що ви дивитесь, що ділитесь зі своїми знайомими, ставите лайки, ставите коментарі. Я з задоволенням читаю, де зможу, відповім. Бережіть себе і бережіть хороші взаємини із своїми близькими. Будьте здорові!